Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Полтава був придбаний автомобіль SKODA FABIA. Покупець погодився залишити нам відеовідгук. Микола Миколайович, Микола Миколайович, вибачте, скажіть, будь ласка, е- чи задоволені ви покупкою даного авто?
Задоволений.
Е- скільки варіантів автомобілів ви розглядали на нашому сайті?
Ну, на вашому сайті варіантів чотири.
Дякую. Е, скажіть іще, через який час після першого внеску, як ви внесли в банк, забираєте вже даний автомобіль?
Два дні. Два дні ж, да.
Два дні.
Ну, два дні, да.
Дякую. Е, скажіть ще, що ви могли порекомендувати нашому сайту чи компанії для покращення сервісу? Що ми могли, на вашу думку, покращити?
Ну, <laughs> сервіс як, як сервіс, на мою думку, все дуже хорошо.
Дякую. І дякую.
На п'ять. <laughs>
І скажіть ще, е, чи будете рекомендувати своїм друзям та знайомим придбати автомобіль на нашому сайті?
Да, буду.
Дякую за відеовідгук.